Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні мені хотілося записати для вас таке мотиваційне відео перед Пасхою. Зараз всі господині начищають, вичищають свій дім, прибирають. І це, знаєте, таке, такий заряд приходить, і собі хочеться щось зробити. Тому вас запрошую на таке мотиваційне відео догляд за домашніми гаджетами. Наприклад, мікрохвильовка, посудомийка, пралка, пилисос. Тому запрошую вас подивитися, може я вас змотивую. І в цьому відео я прошу поставити вас вподобайку і написати будь-який коментар. Тому бажаю всім приємного перегляду.
Вирішила помити духовку перед Паскою, але, напевно, всі господині наводять порядки перед Пасхою, щоб на свято було прибрано, скажімо так. Ну, в мене вона така, бачите, брудна доволі. Тут дуже багато бруду. То що останній раз, коли я чистила її, верніше мила, я двері не знімала, і тому треба тут все вимити. Ну і тут теж треба все помити. Я зняла у мене бокові такі решітки, зняла їх. Вони на, на такому йдуть, бачите, шурупчику, чи як воно правильно. Двері зняла, тут теж треба все повимивати. Там скло друге. Ну, робота є. В принципі, і цю мені треба решітку помити. Робота є, треба робити. Зараз її мити не буду, бо ми зустрічаємося з сином. Хочемо фору, я хочу забіжати, там хумуса купити. Кажуть, дуже смачний. А вже ввечері я її буду мити. Але вже все підготувала. Буду мити, напевно, ще не знаю, чим буду мити. Ввечері покажу, чим я її буду мити.
Повернулася я з фори і повертаюся до миття духовки. Працювала я сьогодні з таким засобом, як бджілка. Так і називається засіб для миття духовок та грилей. Дуже класний засіб, він відмиває все.
Духовки, це двері у мене від духовки, я їх помила. Ось одна половинка, ось друга. Вони хай просихають, а я витру насухо, піду в духовку. З духовкою я справилася. Ну, таке гарне світло в духовці, щоб видно, але вона чиста. Зараз буду ставити ці рішоточки, я вже все помила, все чистенько, тільки залишилося все зібрати.
Коли помила духовку всередині, мию її ззовні, використовую засіб для миття скла, у мене скляна поверхня, і цей засіб доволі гарно справляється. Показую свій результат, це зсередини, а тепер ззовні. Духовка готова до приготування пасок.
І наступний гаджет, який я буду мити, це мій бездротовий пилосос. Я їм дуже задоволена, це, знаєте, такий помічник на кожен день. І у мене є такий великий пилосос, а я, але я його беру дуже-дуже рідко, користуюсь цим завжди. Ну, це мій улюбленець. Це у мене Xiaomi ві десять, він простий і легкий в використанні, і, ви знаєте, він досі такий потужний. Ну, але за ним теж треба доглядати, і тому треба періодично так чистити. Я дивлюсь, як він загрязняється у мене, і з такою періодичністю його чищу.
Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.
Після миття я залишаю пилосос на підвіконні, щоб він повністю-повністю просох дуже гарненько, і потім він буде вже готов до використання. Далі з вами будемо чистити мою пральну машинку. Тут, в принципі, нічого такого складного нема. Витягаю контейнер, куди я кидаю пральний порошок, мию зубною щіткою з доместосом, гарнесенько все промиваю там. Потім буду ще чистити нижній фільтр і буду промивати її засобом для скла. Так, мені здається, вона краще блистить. І в кінці додам таблетку, я її купляла в Аврорі спеціально для пральної машинки, щоб вона там все прочистила. Запущу цикл, і машинка моя буде чиста і готова до свят.
But I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want.
Сьогодні ще будемо з вами мити мікроволнову піч за допомогою оцету. Треба налити в стакан пів стакану цього оцету і добре прогріти. Скажу чесно, я боялася, думала, може щось таке станеться, якась не така реакція буде, але все добре. Потім я взяла ганчірку і бруд відстав, все було добре. Мені сподобалось. Єдине, мені не сподобалось, це запах оцету, а більше такого нічого не було. Верх мікроволновки я мию за допомогою мила і витираю її насухо.
Some of us need purpose to overcome, but try to do what you love when it's said and done.
'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you.
І ось такий результат вийшов, моя мікроволновка чиста. Ще будемо з вами сьогодні чистити посудомийну машину. Треба мені насипати солі, додати ополіскувача для посуду і вимити фільтр. Це робиться все просто і скоро. В принципі, тут теж такого складного нічого нема. Ще протру поверхню посудомийної машини ганчіркою з милом. У мене таке мило є спеціальне. Так, і потім у мене є таблетка ще спеціальна для чистки посудомийної машини. Е, запущу її, цикл посудомийної машини, щоб вона там гарно-гарно всередині її промила. І моя посудомийна машина буде чиста.
All I want, and I pray.
Зняла сьогодні гладильною доскою, вимила тут, дуже рідко все це мию, там все промила, зняла чохол, попрала його. У мене тут така пляма, дуже така стара, я не знаю, що з нею було, я не пам'ятаю, чи в ванні медаль я поклала вологу, щось таке, і нічим воно, це, це, нічим ця пляма не відмивається, не відтирається. Цей чохол я брала в Ікеї, він мені дуже подобається, але такий недостаток є. У нас Ікея зараз не працює, але може згодом запрацює і я поміняю його. Хоча він, в принципі, як новенький, він мені подобається. Ця пляма мені зовсім, знаєте, мене так не бентежить. Єдине, що у мене тут, я тут ставлю праску, і тут фарба вже відлущується. Це треба буде пофарбувати, може влітку пофарбуємо. А можна залишити так, ну треба буде, напевно, пофарбувати. Я придивлюсь до парогенераторів, хочу собі парогенератор, але це така, знаєте, маленька мрія. Але ми знаємо, що мрії здійснюються. Це не буде не скоро, але в майбутньому хочу. Моя гладильна дошка до свята, як кажуть, готова. Сьогодні я ще навела порядок в своєму куточку, це де відпочиває моя душа. Кожну іконочку протерло, звісно, пил падає, пил осідає. І до Пасхи хочу, щоб цей куточок, мій куточок, був чистенький. Тому навела порядок і, знаєте, запалила свічку. Мені тут здається, що так чисто, так ніколи не було. Ну, ось такий мій куточок вже готовий до свята Пасхи.
All I need are some better days. Yeah, all I need are some.